Почнемо з того, що мій ляльковий будинок має бути ідеально рожевого кольору. Пофарбуємо будинок у рожевий колір. Чудовий колір. Мені дуже подобається. Здорово. Прямо так, як я і хотіла. Чим так пахне? Венздей, що ти робиш? Я фарбую свій будинок у фіолетовий колір за допомогою балончика. Давно хотіла саме темно-фіолетовий будинок. Цей колір чудово підкреслює мій стан. Тепер додамо деталей. Потрібен балкон. Е, Річ, допоможи з ідеями. О, ти приніс все, що мені знадобиться. Тепер вирізаємо ідеальний балкон. Відрізаємо шматочки картону, вставляємо в нього зубочистки. Виходить балкон. Додамо всі деталі та фарбуємо балкон у чорний колір. Ось так. Далі додамо красиві деталі. Тепер прикріплюємо до будиночка. Ммм. О, Річ, що ти там робиш? Вирішив пограти із парасолькою. Віддай її мені. Вона потрібна мені для вікон. Зробимо гарні козирки для вікон. Ось так. Та додамо рами. Хм, ну що там у тебе, Барбі? О, а я теж маю гарні рами з балконом для мого будиночка. Прикріпимо їх. Чудово. А що далі? Ммм, точно. Потрібна гарна вежа, як у замках. Беремо втулку від туалетного паперу. Відрізаємо шматочок. Тепер фарбуємо рожевий колір. Обережно. Прикрашаємо декором. Та робимо дах. Прикріплюємо вежу на дах. Далі я хочу покрити весь дах збитими вершками. Начебто мій дах із хмаринок. До того ж дуже смачно. А я зроблю свій дах чорним. Наче найтемніша ніч. Річ, прибивай краще. У мене теж будуть вежі у готичному стилі. Та мій фамільний герб. О, чудова ідея. У мене теж на будиночку висітиме силует моєї голови. Класно ви зробили зовнішній вигляд будиночків. Ви обидві впорались. Чудово, тепер найцікавіше – прикрасимо будиночки всередині.
Зараз прикотимо прямо до будиночка пісок. Бі-бі-біп, бі-бі-біп, бі-бі-біп. Річ, побережись. Вантажівка з піском уже приїхала. Ой, Річ, я ж казала, що треба бути обережнішим. Вибач. А що там Барбі зібралась робити? Що ти замислила? Та так, вирішила зробити затишний двір перед будинком. Хочу завжди жити поряд із пляжем. Розподілимо пісок по двору. Розставимо шезлонги, на яких моя лялька із подружками зможе відпочивати. Столик з різними смаколиками та напоями. Тут буде басейн. Наповнимо його водою. Посадимо туди Кена. Викладемо доріжку до будиночка. Відгородитися парканом. Готова. Пляжна вечірка. Юху! Як здорово! Так. Я знаю, що робити. Візьмемо стару лампу. Вона буде альтанкою. Поставимо всередину диван та столик. Можна всередині влаштовувати спіритичні сеанси. Поки Річ копає яму, я знайшла насіння цвинтарних дерев. Посадимо одне біля будинку. От сюди. Викладемо доріжку. Додамо до декору кілька надгробків. Мені теж потрібна похмура огорожа, щоб чужі не заходили на територію. Жахливе підсвічування та туман. Чудово. Так, тут так страшно, що мені стало ще холодніше на душі. Бррр. Жахливо гарно. Із ворон вийдуть чудові статуї. Готово. Ого! Ваші подвір'я абсолютно різні. Поки у Барбі повним ходом вечірка, у Венздей можна знімати жахи. Яке смачне морозиво. Спробуємо. Смакота. Хочу з'їсти одразу все. <laughs> Мені сподобалось. Паличка мені більше не потрібна. Що це? Паличка від морозива. Я знаю, що з нею робити. Нарізаємо на маленькі шматочки. Фарбуємо їх у фіолетовий. Я зроблю дерев'яну підлогу на перший поверх.
Венздей класно вигадала. А я хочу поставити гарні колони на кожному поверсі. Ось так. Який гарний класичний стиль. Так. Мені потрібні чорні губки. Їх склеїмо між собою, обгортаємо в чорну тканину. Та виходить зручний диван. Поставимо камін. Повісимо мій портрет. Тут буде стелаж із зіллями, а тут килим. Моя вітальня готова. Тут кожна деталь, наче холодок по спині. Жахливо страшно та красиво. Річ, я бачу, як тобі подобається. Так. Я точно зроблю краще. Мені потрібна губка, клей та тканина. Якщо все це з'єднати, то вийде. Ага, чудове крісло. Ось так. І спинка готова. І диван я також можу зробити. Повісимо мій портрет, стелаж із аксесуарами і м'який килим на підлозі. Барбі, як тобі? Я знала, що тобі сподобається. Я таки найкраща. Ха. Так. На другому поверсі постелимо підлогу у вигляді плитки. Зроблю кухню. Вставимо весь гарнітур. Поставимо рослини. Повісимо пару полиць. Тут стоятиме стіл та стілець. Річ, тут ти зможеш обідати. Вперед. Як же мені перевершити Венздей? Я знаю. Я зроблю рожеву кухню. Усі ж люблять милий рожевий колір, а не чорний. Моя Барбі точно буде задоволена. Додамо лише деталі для затишку. Ну от, вийшло. Яка милота. Ого, у цій газеті так багато всього цікавого. О, придумала. Тут є купа класних картинок. Зараз все виріжемо і обклеїмо третій поверх мого будиночка. Ось так. Стіна вийшла такою яскравою.
Саме так, як я й хотіла. А я приклею гарний вітраж на стіну. Тут стоятиме стіл із друкарською машинкою. Віолончель, щоб грати сумними вечорами. Тут буде м'яке крісло, повісимо картини. Готово. У мене майже все готово. Поставимо сюди ліжко. Тепер моя Барбі має спальню. Річ, ласкаво просимо. Тобі все подобається? Я так і знала, що подушка зі страусиного пір'я тобі дуже сподобається. Дівчата, ви обидві чудово впорались, ваші будиночки чудові. Напишіть у коментарях, чий будинок вам сподобався найбільше. Венздей чи Барбі? Ну що ж, до нових зустрічей! Заповнюємо акваріум водою. Вода прозора. Чудово. Вона підійде моїй русалці. Ось так. А у тебе що? О, я вигадала, звідки дістану воду для акваріума. Річ, вмикай воду. Чудово. Я вже заповнила весь акваріум. Річ, забирай шланг. Можеш і ти. Який відтінок рожевого мені обрати? О, рожевий перламутровий підійде для даху. Обклеїмо. Ось так. А пудровим обклеїмо будинок всередині та зовні. Це приголомшливо. Давайте надрукуємо красиві наклейки на другий поверх. Це будуть мушлі та морські зірки. Моя русалка обожнює все рожеве. Як гарно у мене вийшло. Мені подобається. Ой, що це таке? Сміття? Це не сміття, а кришка від банки з фарбою. І я планую пофарбувати будинок у чорний. Обожнюю цей колір. Він чудово підходить моїй русалці. Ось так. Знизу приклеїмо моторошні наклейки. Готово. Що робити з акваріумом? Дайте поміркувати. А я придумала. Візьмемо пластилін. От він. Розкатаємо його. Потрібно зробити прямокутник. Ось так. Після відзначити на ньому смужки. Чудово. Далі зім'яти. І після скручуємо, щоби вийшла мушля. Викладемо на дно акваріума. Тепер беремо пакет з макаронами. Заливаємо туди рожеву фарбу, закриваємо та перемішуємо. Подивіться, всі макарони забарвилися у рожевий колір. Вставляємо різні макарони на пластилін.
Схоже на корали. Додамо ще трохи коралів. І який акваріум без морських тварин? Тут буде замок. Мені вже подобається, що виходить. Яка краса! Насипаємо трохи желейних кристалів. Вони нагадують каміння. Покладемо надувне коло у вигляді краба. І ще коктейлі та смаколики. Прикрасимо сам акваріум зовні. Супер, яка краса! Ой! Хто це? Річ, де ти? Ти повинен був ще п'ять хвилин тому принести мені череп тітоньки Мері. Який ти повільний. Але череп приніс. Покладемо на дно акваріума. Тепер із пластиліну зліпимо щупальця. Ось так. Додамо деталі у вигляді присосок. Вийшли щупальця кракена. Чудово. Додамо до них морську губку та трохи коралів. Тепер беремо малюнок павутиння. Обводимо його клеєм пістолетом. Вийде справжнє павутиння. Відмінно. Готово. Додамо в акваріум. От сюди. Залишилось додати морського жителя. І побільше морського каміння. Зверху буде плавати надувне коло та м'ячик. Сам акваріум зовні прикрасимо чорною плиткою. Чудово! Моїй русалці сподобається. Давайте перевіримо. Іди поплавай. Увімкнемо світло в акваріумі. Жахливо чудово. Моя русалка теж у захваті від свого акваріума. Вона навіть уявити не могла, що вона колись матиме свій особистий акваріум. Без цієї похмурої сусідки у вигляді ляльки Венздей. Давайте прикрасимо будиночок, додамо райдужну диско-кулю для вечірок. Поставимо лежак, столик та журнал. Обов'язково шафа для напоїв та їжі. От сюди. Чудово. Ще тумбочка для іграшок. У маленький акваріум покладемо рожевий слайм. Ось так. А тут буде слайм стікати з мушлів.
Клас! У мене рожева вечірка. Яка гидота! В неї зовсім немає смаку. Ось я зараз покажу, наскільки креативно можна облаштувати поверх будинку. Для початку зробимо стелаж для зілля. На столику розкладемо все для спіритичних сеансів. Якщо моя лялька захоче поговорити із привидами чи побачити майбутнє. Готово. Ось так. До речі, моя лялька по секрету мені розповіла, що вже не проти нагадати про ракування. Починай. Вау, у кожної своє розуміння веселощів. Але у вас є ще один поверх. Ви придумали, що будете робити? А... Так, я зроблю там спальню. Поставимо ліжко та улюблену іграшку моєї ляльки. Тепер оформимо гардероб. Чудово! У моєї ляльки так багато вбрання. Моїй ляльці обов'язково потрібен туалетний столик із дзеркалом. Розставимо всю косметику, парфуми. Ну от, поставимо стілець. Я навіть втомилась. І додамо гірку, за допомогою якої можна одразу спуститися до басейну. Готово. А що, Венздей? Який жах? Це, по-твоєму, жах? Звичайна кімнатна рослина. Він любить мармеладних хробаків. Поставимо його у спальні. Тут буде старе дерево, на ньому розвісимо одяг. Тут буде туалетний столик з косметикою. І, звісно, труна. Сподіваюсь, що всередині нема нікого. Річ, дістань улюблену іграшку ляльки. Це буде ліжко. Повісимо картину та гірку в басейн. Ну що ж, здається, у мене все готово. Вау! Я бачу, що ваші ляльки у захваті від своїх лялькових будиночків. Ви точно знаєте, що люблять ваші улюблені ляльки. Поки Венздей із Барбі змагаються, їхні ляльки встигли подружитися. Напишіть у коментарях, чий будинок вам подобається найбільше. Вони вийшли такі різні, але кожен по-своєму гарний. І правда, подивіться, скільки всього у будинках. Дівчата дуже старалися і прикрасили будинки кожна по-своєму. Залишилось вам оцінити, чий будинок кращий. Ну що, давайте подивимося, що вийшло. Як круто! Так, ми чудово попрацювали.